А це хто? Слон. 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 А це єнот. Єнот. Диви, хвостик який в нього. Єнот і маленький равлик. А це панда. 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 І сова. Тьом, де сова? Як ви зрозуміли, то Тьомі було цікавіше все-таки <laughs> камера і ви, ніж якась там сова. Правда, синок? Да? Каже, я скучив, я сумував за вами, да? Мама давно не знімала на камеру. Тьомик такий, а я? А я? Всім привіт! Бажаємо вам гарного перегляду і гарного дня. У Тьомика, до речі, вже зубки лізуть верхні, тому він а, без настрою. Сьогодні поспав тільки сорок хвилиночок і вирішив більше не спати. Хоч вночі більш-менш спав. Ну, поганенько, але, але поспав. От любить повзти кудись, залазити кудись із іграшками, так? Любиш? А давай сюди, Тьома. Тьома. Куди? Стой! Костя не витримав те, що я сама собі купувала тюльпани. Ну, як сама собі. Я в нього запитала, а він сказав так. Але мої тюльпани, бачите, вже почали відцвітатися, а Костя мені ще подарував такі от рожеві. Червоних вже не було, червоні розкупили, а рожеві так повідкривались, такі гарні, неймовірні просто. Я вчора Тьомику готувала сосиски, і в мене залишилось м'ясо, тому що формочка лише одна, і я вирішила приготувати от в цій формі для кексу. Все те саме, як я готую сосиски, але мені здається, воно якесь плотніше вийшло. Молока, мабуть, мало додавала. То... Та ні, в принципі, воно досить таке сочне. Я б не сказала, що воно прям сухе, але ні, нормально. Але цей раз вони вийшли більш ем, Більш нейтральні. Якщо того разу я сосиски робила, вони були дуже прям сочні. Цей раз більш суховаті. Бай. Щойно було сонечко, і Максик засмагав на сонечку. Обережно. Обережно. Макс дуже терплячий, але я не дозволяю Тьомі знущатися над Максом. Да? А так хочеться, кажи, познущатися. Так хочеться. Ну, не, не то, що познущається, просто Тьомик його вивчає. О, якраз сонечко вийшло. Тьомик вивчає Максика. Йому також цікаво, де в нього, що там. <laughs> Ой, це щось. Максик такий, та ну вас, я ж тут лежав, я ж нікого не чіпав. Чого ви прийшли? Ну, щойно Максика тяг, а? Хто щойно тяг Максика, а? Синуль?
Ми вийшли з Тьомою погуляти, вирішили вийти а, в місто, в центр. Не знаю, звісно, як Тьома буде себе вести, тому що в нього ж зубки лізуть. Але в нас погода сьогодні дуже класна, одинадцять-дванадцять градусів обіцяють, зараз десять, вітру майже немає. І тому так тепло, весняно, затишно, тільки сонечка не вистачає. Так що пішіть з нами гуляти. Кожного разу, коли я йду з Тьомою і з коляскою в центр, в мене виникає а, такий страх а, того, що Тьомку дуже швидко набридне, він почне капризувати, а мені щоб дійти додому двадцять п'ять-тридцять хвилин, та ні, навіть десь хвилин тридцять іти з Тьомиком. І от <laughs> лише отакі от моменти, знаєте, зупиняють часто ходити в центр. А так можна було б ходити хоч кожного дня, але той страх, що а вдруг він почне капризувати, а я не хочу, щоб він капризував, <laughs> то і через це виходить, що я рідко туди ходжу. Але, в принципі, зараз він в візочку себе почуває дуже чудово. І я думаю, що тепер будемо ходити частіше. Ми йдемо вже додому, нічого не знімала, поки ми гуляли, тому що людей було багато. Та й з Тьомиком більше спілкувалась. Дещо прикупили, зайшли в магазин, накупили яєць, овочів і їдемо додому. В Данії вже завтра починаються пасхальні святкові <laughs> Дні, хотіла сказати свята, тавтологія. І з завтрашнього дня вже більшість магазинів не працюють, продуктових також. Це ще я вийшла з магазину, побачила, що не буде працювати наш магазинчик, в який ми часто їздимо, ходимо. То я це прикупила. І знову я піднімалась на гору. <laughs> І це важко. Вибачте, що я нию, але не люблю я підніматися просто на гору. Тьомику, то там класно, а мені якось не дуже. Зараз поки піднімусь, то це капець. Так що, скоріше за все, побачимося вже вдома.
В общем, як ви поняли, я вже вдома і давно вдома. У нас вже вечір, пів дев'ятої. Тьомика я вже вклала спать. Намагаюся з сьогоднішнього дня його вкладати самостійно спать. Ну, як самостійно, а не уколисувати. Тому що останнім часом я його постійно уколисувала на руках. А це вирішила якісь додати ритуали, там, вкривати його, гладити і так далі. І ще раз спробую, ну, не один раз, <laughs> звісно, що хоча б декілька тижнів. Спробую, щоб вкладати його в нашому ліжку, так от, а потім, щоб можна було його навчити вкладати в своєму ліжку. Буду тестувати, буду пробувати, бо треба ж міняти щось, щоб дитину не постійно уколисувати. Тому таке. А ще, ще, ще наші плани на вихідні накрились, тому що Костя заболів. Ага, іменно. Уявляєте, п'ять днів, п'ять вихідних, і він заболів. Ну, як? Як? Я, ну, в общем, і йому самому обідно, і мені обідно. Я сподіваюся, що він дуже швидко вихворіється. Вже буде як огурчик завтра. <laughs> Дай Бог. Так що так. От і таке. Такі от у нас справи. Взагалі на завтра цілий день буде дощ. Я планую зробити генеральне прибирання. Я сподіваюся, що в мене вийде. А, да. Що вам ще розказати? Моя вечеря складається вже третій день поспіль із кефіра. Я просто вечеряю кефіром. Інколи можу собі дозволити невеличкий шматочок хліба з'їсти. До речі, стосовно хліба.
А я Тьомику сьогодні пробувала давати вже хліб із Філадельфії. В Данії тут же взагалі, в Данії це, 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 це нонсенс для мене. Для мене це якось неприпустимо, не то, що навіть неприпустимо, а дико. Тому що тут з десяти місяців дитину вже віддають в садочок. Є два варіанти. Або ти віддаєш в садочок, або є тут така няня, яка бере собі десь біля чотирьох дітей на дім. Вона вдома працює, бере собі чотири дитини і дивиться за ними.
М, Я играл на цих
Ну, з десяти місяців я, я не розумію. Для мене це якось недопустимо, тому що дитина, наприклад, ще не ходить.
М, м, По-моему, да.
Ти не знаєш дитину. А тим паче втрачаєш можливість, наприклад, дитина пішла, да? Пішла в садочку. Я як мама, я цього не побачу. Тобто, <laughs> в сенсі я цього не побачу.
Мгм.
Я розумію, що там, да, папа також не побачить, тому що він працює, може не побачити. Але я можу зняти, хоча б так побачить. Але в садочку взагалі... Ти просто прийдеш, в тебе дитина вже й ходить. Тобі не розповість вихователь там з емоціями, да, що нарешті ваша дитина пішла, там це. А їда. Ну, в общем, <laughs> для мене це якось дико. Для датчанок, звісно, що це нормально, і вони так живуть, а для мене якось... Мені здається, в Україні це якраз оптимальний варіант, що три роки ти в декреті. Тому що там якраз всі оці етапи ти проходиш з дитиною, а потім вже в три роки, коли дитина розмовляє, коли дитина може сказати всі, про всі свої потреби там, і, і так далі, і тоді вже віддаєш садочок.
Мгм.
Що ви думаєте стосовно цього? Як це, на вашу думку? Це окей? Чи для вас також не окей? Буде цікаво почитати вашу думку стосовно садочків і от такого от відношення дітей, батьків в садочку.
М, М.
А ще прикол в тому, що коли ти віддаєш дитину в садочок в іншій країні, і коли вона ще не говорить, так?
Ні, я просто я трошки хворенький, то
Тобто ми з Тьомиком спілкуємося українською мовою. Да, інколи проскакують русизми, але ми намагаємося від них
у мене
їх викорінити, щоб їх не було. І намагаємося говорити чисто українською мовою. А коли вони йдуть, дітки йдуть в садочок, там вже з ними спілкуються данською мовою. І тут питання, <laughs> як взагалі тоді спілкуються діти, коли вдома з ними українською спілкуються, а в садочках датською.
Базар ё-моё, я вообще
Тому що ми знаємо випадки, що діти більше спілкуються данською мовою, тому що більшість часу вони проводять з іншими людьми, з великою кількістю людей і в данському середовищі.
Я Блядь. Бля, ще охотник. Не охотник, а цей витягує, короче.
Для нас, Костю, важливо те, щоб наш син вивчив українську мову, почав спілкуватись українською мовою, щоб ми його розуміли, щоб він нас розумів, а потім вже поступово буде вивчати, якщо ми будемо в Данії, то буде вивчати данську мову. Але хоча б буде знати вже українську. Для мене і для Кості це такий, скажімо так, ідеальний варіант для соціалізації і а, мовонавчання нашої дитини.
Та я пельмени
Так що такий влог сьогодні вийшов більш розмовний, більше на, знаєте, поговорити, обсудити. Тому що досить таки цікава тема, незвична для мене, незвична для Кості і взагалі тих людей, які приїжджають в Данію в цілому, як воно все відбувається.
Покачаться трохи.
Тому якось так. А ще я зараз повечерюю якраз, хочу помонтувати влог, хочу ще, можливо, навіть щось зняти, тому що Тьомик начебто спить дуже міцно, сподіваюсь. Зубик ще в нього не виліз в процесі. Можливо, щось зніму. Тому вирішила собі таку от красоту зробити. <laughs> Мені так подобається цей колір. Клас, клас, клас. Ете, так що такі от справи. Тому я не буду вас затримувати. Хочу вам подякувати за перегляд цього влогу, попередніх влогів. А тому велике вам величезне дякую.
Все равно и в переносному смысле.
Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на канал. І побачимо з вами вже в наступному відео.